Воно зросло з шукання і розпуки, безжурно мужнє, повне буйних сил, закохане в свої тугії луки і в бронзу власних мускулястих тіл. Так солодко в передчуванні бою, не знаючи вагання і квилінь, покірну землю чути під ногою і пити зором синю далечінь. Легко і ясно лежати з пробитими грудьми, в травах поплутаних, в росах, на вогкій землі. Так всевидюще спокійний мій сон непробудний, брови розкинулись вільно на рівнім чолі. Довго бо йшли ми крізь доли і гори, і кручі, світ не радів нам, упертим, бундючим і злим. Лінії завжди ламались, суворо й рішуче, барви навколо лягали камінням важким. Шкуру й волосся нам теж переситила барва, риси суворі на видах врізьбили бої. Легко і ясно лежати в поплутаних травах, трави і квіти візьмуть собі барви мої. 12 літ кривавилась земля і зціпеніла, ствердла на каміння, і застелило спалені поля непокориме покоління. До перс закляклих, просячи тепла, тулили марно немовлята лиця, проте їм чорне лоно віддала доба жорстока, як вовчиця. Тепер дощі холодні й вітри, кудлаті хмари, каламутні ріки, але ростуть у присмерку нори брати суворі і великі.
Душа відділилась від тіла, ще там, на майдані міськім, врочиста така, білокрила, літає і в'ється над ним. А тіло струнке і спокійне ступає в холодних рядах, до віку його не обійме ні сумнів, ні згадка, ні страх. І радісно духу дивиться, як тіло тяга кулемет, стискає гарячу рушницю і вперто повзе наперед.